Дозвольте, шановні, ударити чолом перед вами. Повірте, мурашки бігають по спині, а так хочеться взяти правильну ноту на нашому уроці. Сподіваюся, що ви не підведете мене під монастир. Знаєте, не святі горшки ліплять. Ми справимося із сьогоднішньою темою і будемо трудитися в поті чола. Щоб робота здавалася не такою важкою, я підготувала для вас афірмації уроку. Це коротенькі позитивні словоформули, які налаштують нас на успіх. Тож прочитаємо їх.
Я зацікавлена у роботі на уроці.
Я знайду нагоду проявити себе, бо це мій шлях до успіху.
А я розвиватиму креативні здібності і отриматиму задоволення.
Я працюю сумлінно і матиму хороший результат.
Секрет мого успіху – це віра у власні сили.
Мій досвід і ваш – то найкращий урок. А зараз давайте прослухаємо гумореску Павла Глазового «Старе й мале». Лягай спати вже, онучку, дід говорить басом. Я, як був такий маленький, лягав з курми разом. А онучок зуби скалить. Як же ви там спали? Як же, діду, ви додолу сідала не впали? Як ви думаєте, чому онук не зрозумів дідуся?
Бо дідусь говорив фразеологізмом.
Так, який саме фразеологізм він використав?
Вказуючи на час. Лягати з курми спати.
Лягати з курми спати. Тут є ще один фразеологізм. Онучок що робив?
Зуби скалив.
Зуби скалив. Так, але ж чому ж він не зрозумів? Тому що він не зрозумів лексичного значення цих слів. Давайте подумаємо, що означає слово лягати?
Ну, якщо взяти словник української мови, то там написано: приймати горизонтальне положення, розпластуватися усім тілом на чому-небудь про людей та деяких тварин. А
Так, а слово кури означає?
Птахи.
Так, свійського птаха. А це лексичне значення цих слів. А що ж означає лягати разом з курми?
Рано.
Це дуже рано лягати.
Рано лягати, правильно. Чому рано? Це пов'язано із фізіологічними особливостями зору курей. Вони втрачають зір, коли заходить сонце. Чи використане ось лексичне значення слів у сполуці лягати з курми разом? Чи вона має зовсім інше значення?
Зовсім інше.
Звичайно, що не використано.
Так, вони мають зовсім інше значення. То сьогодні на уроці ми з вами поговоримо саме про такі сполуки слів, які називаються фразеологізмами, про їх лексичне значення. Фразеологізми – це джерело і багатство української мови, свідчить її наповненість такими сталими сполуками. Наші українські мовознавці звертають велику увагу на вивчення фразеологізмів. Давайте прочитаємо епіграф нашого уроку, який стане дороговказом у вивченні фразеологізмів. Фразеологізми – це іскрометні скарби мовної образності, що передають відтінки душевних порухів, обарвлюють висловлене в національний колорит. Це сказав відомий український мовознавець Віктор Ущенко. Скажіть, будь ласка, чи можу я сказати, що фразеологізм – це група слів у переносному значенні?
Можемо.
Так?
Так,
Можна.
Можна так сказати.
тому що головне, ми з вами ось досліджували, що слова вживаються не в прямому значенні, а у переносному. Чи можу я сказати, що це крилата фраза?
Також
Так.
Так.
можна.
Так. А в нас у підручнику записано, що фразеологізм – це стійке неподільне сполучення слів, вжите в переносному значенні, яке можна замінити одним чи кількома словами в прямому значенні. Давайте поспостерігаємо за сполуками, які записані у лівій і правій колонці. Білий папір. Скажіть, будь ласка, обидва слова у цій сполуці використані в прямому значенні чи в переносному?
Прямому.
У прямому.
У прямому.
Папір – це предмет, який виробляють із деревини. Ми його використовуємо для друкування книг, для писання, так як в зошитах. Так, і білий – це його колір. Він може бути і білий, і зелений, будь-якого кольору. Надути щоки. Можемо ми надути щоки?
Звичайно.
Так.
Так, набравши повітря, ми можемо надути щоки. Водити за руку
Можна.
Можна водити
теж можемо.
Можемо.
Скажіть, будь ласка,
Можна й за ногу.
а чи може бути біла ворона, якщо це не альбінос?
Звичайно, що ні, не може бути.
Ні, не
Не може.
Ні.
Тільки в даному випадку, коли альбінос, ви знаєте, що це таке, так, це тварини або птахи можуть не мати забарвлення ось свого покрову. Саме біла ворона. Про кого так говорять?
Про людину, яка вирізняється серед інших людей, так як біла ворона вирізнялася б серед чорних ворон.
Так, надути губи. Що це в нас означає? Ми їх можемо надути?
Образа.
Обидити.
Образити.
Так, образитися означає образитися.
Образитись.
Водити за ніс.
Хитрувати.
Дурити.
Хитрувати, обманювати.
Обманювати.
Правильно.
Дурити.
Скажіть, будь ласка, то чим відрізняються сполуки лівої колонки від правої, дивлячись на лексичне значення слів, які поєднуються у ці сполуки? В першій колонці.
Пряме значення.
Так, а у правій колонці?
Переносне.
Переносне значення.
Переносному. Якщо ми розділимо слова першої колонки, їх лексичне значення залишиться чи зміниться?
Залишиться.
Залишиться білий і папір.
А коли ми розділимо сполуки правої колонки, то лексичне значення
Зміниться кардинально.
зміниться кардинально. Тобто ділити ми його не можемо, розділити не можемо. І для того, щоб зараз ми з вами ось трошки відпочили від такого дослідження, давайте проведемо хвилинку-кмітливинку. Я прочитаю вам речення, вам потрібно сказати, про що ж говориться у цих реченнях. Через них пролітають, як через отвір, вони не квіти, а в'януть, їх розвішують як білизну, особливо дуже довірливі.
Вуха.
Правильно, і є в нас фразеологізми про вуха. В одне вухо влетіло, в інше вилетіло, вуха в'януть, вуха розвісити. Зверніть увагу, я не даремно підготувала такі хвилинки-кмітливинки. Деякі фразеологізми нам важко пояснити. І для того, щоб це зробити, у нас з вами є фразеологічний словник. Ось така дуже корисна, цікава книга. Ми знаємо, що у словниках всі слова, для того, щоб їх легко було шукати, розташовані за
Алфавітом.
правильно. А у фразеологічних словниках побудова трошки інша. Для того, щоб легко було шукати, всі фразеологізми групуються за ключовим словом. Ось так само, як у нас вуха. І от коли ми зараз з вами дійдемо до того часу, будемо використовувати фразеологічний словник, ви зможете легко знайти той фразеологізм за ключовим словом. А зараз гра «Хто швидше». Ось я підібрала такі легкі фразеологізми, які всі ми з вами знаємо, і замінимо зараз фразеологізми синонімом. Давайте згадаємо, що ж таке синонім.
Слова близькі за значенням, але різні за
Слова подібні за значенням.
Так, слова близькі за значенням, але різні за звучанням і написанням. Нам потрібно замінити. А зараз хто швидше? Перше.
Втікати.
Втекти.
Дати драла втекти. Друге, робити великі очі.
Дивуватися.
Дивуватися.
Здивуватися.
Так. Третє, тримати язик за зубами.
Мовчати.
Мовчати.
Правильно. Четверте, обвести навколо пальця.
Обманути.
Обманути.
Так.
Обдурити.
П'яте, клювати носом.
Сміяти.
Дрімати.
Правильно. Шосте, води в рот набрати.
Мовчати.
Так. І сьоме, у свинячий голос.
Пізно.
Пізно.
Пізно. Правильно, ми гарно справилися з цим завданням. Переходимо до наступного. А зараз нам стане у пригоді та інформація, яку я озвучила, коли в нас була хвилинка-кмітливинка. Дешифрування. Вам потрібно у реченнях знайти фразеологізм, але тут ви бачите у завданні посилання. Ви можете зайти за посиланням або за QR-кодом і відкрити словник. Дуже добре, що в наш час є не тільки паперові книги, а й книги у електронному форматі. І зараз, якщо ми не будемо знати, ви зможете навести сюди сканер QR-кодів, і вам відкриється фразеологічний словник. Можете спробувати, всіх є гаджети, вони відкриються. Я читаю речення, ви замінюєте. Діти не подали ні пари з вуст.
Діти мовчали.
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 Замовкли. Так, ми можемо сказати, діти замовкли. Вони, затамувавши подих, спостерігали за тим, що відбувається на футбольному полі. Затамувавши подих, це як спостерігали?
Мовчки.
Уважно.
Уважно, пильно.
Уважно, зосереджено. Правильно. Їхня улюблена команда знову пропустила гол. Хлопці упали духом.
Розчарувалися.
Розчарувались.
Розчарувалися, зневірилися у перемозі вже своєї команди.
Да.
Здавалося, що вони ось-ось почнуть лити сльози. Та через хвилину плакати, правильно. Та через хвилину все змінилося. Футболісти взяли себе в руки.
Опанували себе.
Заспокоїлися.
Зібралися.
Зібралися, опанували себе. У них немов відкрилося друге дихання, і вони забили своїм суперникам два голи.
З'явилися нові сили.
Правильно, з'явилися нові сили. Так? У них з'явилися нові сили, і вони забили своїм суперникам два голи. Молодці, текст розшифрували. Наступна наша така вправа дуже цікава. Я думаю, що за картинками ви зможете вгадати фразеологізм, який зашифрований у малюнку, обґрунтувати його і продати на фразеологічному аукціоні, пояснивши його значення. Подивіться, будь ласка, на картинки уважно, можливо, вже хтось готовий. Перша.
Бачимо, що на даху у нас дуже багато чого сьогодні за ніч випало.
Снігу.
Так, і він упав.
Як сніг на голову.
На голову.
Правильно, молодці. Як сніг на голову. Хто перший сказав, що означає цей фразеологізм?
Несподівано.
Правильно. Другий. Вже в нас звучав цей фразеологізм.
Розвісити вуха.
Так, розвісити вуха. Що він означає?
Вірити.
Довіряти.
Довіряти комусь.
Довіряти, довірливо когось слухати, довіряти.
Повірити.
Правильно. Третє.
Ведмідь наступив на вухо.
Так, що значить цей фразеологізм?
Немає таланту до чогось, особливо до музики чи до співу.
Так, не мати до чогось таланту. Четвертий. Уважно, будь ласка.
Вилами по воді.
Правильно.
Писано.
Там ще вилку ви побачите теж.
Так? Що означає?
Непевно, розмито.
Так, не впевнено. П'яте. Ось, щоб було в хаті тепло, ми беремо, несемо до грубки.
Дрова.
Правильно. І є в нас такий фразеологізм.
Наламали дрова.
Наламали дров.
Наламати дров.
Правильно. Як це?
Помилки. Зробити помилки.
Зробили щось необдумано, потім каємося.
Необдумано.
Правильно. І останній фразеологізм. Літають у повітрі. Наші діти дуже часто не слухають на уроці, і ми кажемо, що вони що роблять?
Ловлять гав, ловлять гав, мабуть.
Ловлять гав.
Правильно, ловлять гав. Це значить бути яким?
Неуважно.
Неуважно.
Неуважним.
Розгублено, неуважно.
Правильно. Всі свої фразеологізми ми відгадали, продали на аукціоні, пояснили їх значення. Правильно. Знову хвилинка-кмітливинка. Є в нас ще ось такі зашифровані фразеологізми, щоб ми трошки відпочили від важких таких завдань. На нього кидають слова і гроші, коли їх не цінують. Його радять шукати в полі, коли хтось безслідно зник. Він є в голові легковажної людини.
Вітер.
Вітер. Правильно. І коли ми будемо шукати у фразеологічному словнику, ключовим словом буде вітер.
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 Правильно. Вітер. Але у фразеологічних словниках є не тільки пояснення значення фразеологізмів, там є ще синоніми, синонімічні пари фразеологізмів і антоніми. Давайте зараз згадаємо, що ж таке антоніми.
Слова з протилежним значенням.
Правильно. А зараз даю вам буквально декілька секунд, щоб ви погрупували фразеологізми у антонімічні пари, сконструювали ось такі пари і озвучили їх.
Як кішка собакою, водою не розлити.
Правильно. Друга пара, як на долоні.
Темний ліс.
Правильно. Третя.
Не покладати рук.
Аби день до вечора.
Правильно. Аби день до вечора. Є й такі прислівники.
Хоч греблю гати, кіт наплакав.
Так.
Розпустити язика
Ні пари з вуст.
Пари з вуст.
Так.
і кров з молоком. Шкіра та кістки.
Шкіра кістки.
Так, шкіра та кістки. Правильно, молодці. Погрупували ми слова, зібрали їх до купки у антонімічні пари. Але ми з вами, українці, завжди дуже любили подорожувати, торгувати з іншими країнами, переймати досвід інших країн і привозити звідти не тільки якісь багатства, а й цікаві слова, які потім у нас стали фразеологізмами. Такі фразеологізми вважаються іншомовними і мають українські відповідники, але ми їх дуже часто використовуємо не українською мовою, а саме тією мовою, з якої вони прийшли. Вам потрібно дібрати і пояснити іншомовні фразеологізми українськими словами.
Ну, давай.
Хеппі-енд.
Щасливий кінець.
Щасливий кінець. Правильно. Тет-а-тет.
Віч навіч, віч
Шукай.
Віч навіч.
навіч.
Ладно.
Правильно.
Шершеля шукайте
Шершеля.
Шукайте жінку.
жінку.
Так.
Селя таке життя.
Селяві.
Життя.
Правильно.
Воля ту,
Аля?
Вуаля ту.
От і все.
от і все.
От і все. Правильно. Дякую. Я думаю, що всі ми будемо поліглотами і будемо знати багато мов і використовувати їх і в українській мові, але й свої українські слова не забуваймо. І ми ось підходимо до завершення нашого уроку. Я підготувала для вас цікаве привітання, використавши фразеологізми. На наступний урок я прошу вас перейти за посиланням або QR-кодом, обрати коробочку і в ній прочитати назву держави. У різних куточках нашої планети привітання дуже кардинально відрізняються залежно від культури країни, а іноді вони формуються релігією або забобонними віруваннями. Знання, як привітати когось під час відвідування іншої країни, може допомогти вам уникнути незручної ситуації. На наступний раз підготуйте, будь ласка, таку інформацію, використавши посилання або QR-код, і озвучите її перед усім класом. Дякую за урок. До наступних зустрічей!
Дякую, до побачення.
Дякуємо і ми.
До побачення.
Дякую, до побачення.